В академії нам відповіли, що закрили коледж через рекомендації МОН. При цьому в них ще є два підрозділа, однак їх вони закривати не збираються, як вони кажуть, цитую, це скоріше не підрозділи, а факультети. Щодо назви, то, як пояснив Олександр Мельник, це керівник і державного коледжу, екс-керівник вже, і зараз приватного коледжу, через те, що це вже був бренд, про цей коледж вже знали, так як він працював кілька років, тому вирішили спочатку назву наміняти. Вже у дві тисячі двадцять п'ятому році, ну, тобто в квітні цього року, вони поміняли назву на Академічний фаховий коледж ОНЮА. Вже зараз, завдяки нам, про це повідомили на своєму сайті. Так що вважаю, що це як мінімум маленька, але перемога.